Всім привіт на канал dexyst. І це буде друга часть Пол это лава.
І сьогодні з нами Кубстер.
Тимошка.
Новий учасник з ла... Пол это лава.
Да, він ще тут і не участвував з нами. Так, давай, Дамір, об'яснимо правила, да?
І ми... Да. Ми, дивіться, за, за оці кирпичні стінки не можна виходити. Ну, це вже трішки по-другому.
Да, до землі можна доторкатися, але е, за кірп... е, ну, біля кирпичної стінки.
Тільки на полі можна тільки десять секунд.
А за нею вже не можна.
На полі можна тільки десять секунд.
Що на полі? А на землі?
На- Да.
Понятно.
Знаєш, типу, оцей кетчик і там, ну, замість секунди там оцих. Ну, скільки там шагов.
Так, давай покажемо нашу локацію. Тут е, у нас є один такий домик, отака от криша. З- Знизу її пісочниця така маленька. Значить, такий турнік, по якому можна ходити. Перша лесенка.
Опа.
Качелька, це саме головне. Отака от лесенка. Ще один е, е, турнік. Тут теж лесенка і тут поломане. Отак от.
А я тут повіситися не можу.
А чого ти сюди заліз, а?
А я не знаю.
Дамір, ідемо со мною на забор. Ідемо на забор.
Один, два, три.
Я теж раз, два, три, чотири.
А я...
Давай, Дамір, до мене. От, але отут от уже наша смерть. Ми тут проіграємо, якщо що. Ну, отак от наша локація виглядає. Тут є лавочка.
Два, три.
За три секунди, молодець. Ну, ця стінка, звісно, вона трошки розвалена. Це мінус. Отут тут вона ціла. Тут проход.
Я тут, так?
Привіт.
Hello.
Ну там зайнято.
Готові зараз попробуємо туди.
Що йде я до тебе. Фух.
Ну, надо допригувати, це чуть важко.
Так, нам треба придумати всякі челенджі. Це саме важне. Щоб вам не було скучно дивитися. Сашко, для чого ти до нас прийшов?
Тоже подивитися.
Угу.
Воно ще телефон.
Але отут, якщо ми тут станемо, то ми вже проіграємо.
Да.
Мгм. Ну, якщо на пісочний,
Вже я там і пихнув.
А, я пошутив. І отут тут теж нам не можна ставати на землі.
І тут теж.
Да.
А я в тіньку попробую.
Отут вже на траві можна. Раз, два. Все, фух. Дамір, ти що, проіграв? А, ти на лавці там сидиш, я поняв. Так, тут мусорник.
О!
О, тут теж тіньок є.
Я вже побіг.
Ну ти прям паркурист.
Да.
Я боюсь даже.
Ой.
Фух. Фух. А назад я зможу?
А тут а що треба перепригувати?
Да.
Але назад буде легше. Знаєш чого?
Ні, назад не легче.
Не знаю, мені буде легше, тому що тут, бачиш, можна отак впасти.
А. Тимоха чуть не упав. Так, давайте придумаємо челенджі.
У мене є перша ідея.
Яка?
Е, Це буде десять минут продовжуватися. Не може на сонці е, бути десять секунд чи п'ятнадцять, а в тіньку не можна е, десять секунд.
Міра, ти не поняв.
Тобто, дивіться, якщо ми будемо на сонці, ми можемо бути на сонці п'ятнадцять секунд.
Ну, типа, нас...
А коли ми заходимо, типу, сюди в тіньок, то ми можемо всього десять секунд.
Якийсь странний челендж.
Ну да.
Ну давай включимося, як уже придумаємо нормальний челендж якийсь. Дамір, да?
Угу. То давайте. І ми придумали челендж. Ну,
Треба звідти прибіжати отак, отак, отак. Отак, от, отак от. Пробіжати. Тут прыжок. Біжиш, біжиш. І аж отут до кінця добіжати треба. Але як Дамір маленький, то йому тут улегшення, бо тут свій сильний прыжок. Він тут отут от залазить, біжить, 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 і на лавці вже залазить.
Угу.
Так, Тімоха перший у нас.
Да.
Ідемо. Так, Тімоха, не забувайте, що тут зона.
Я знаю.
Так, давай, я буду оператором.
та ж не, та ж не можна.
Знімати. Сашко, давай, доставай секундомір.
А десять, десять секунд. вісім.
Що, вісім? Точно.
дев'ять.
Фух, я чуть не проіграв.
Було близько.
Сашко, якщо що, ну, не вибий. Ото що Максим чуть не вибив, він дев'ять секунд стояв.
Я забув вообще.
Да, Максим думав, повертайся туди.
Але давайте мені облегшення, щоб я не проіграв. Коли хтось буде біжати, я буду знімати і не буде таймера для мене.
Да, що, отак буде чесно.
Щоб я міг засняти вас.
Ну, так буде чесно.
Сашко?
Все?
Все, готов?
Я скажу, коли я...
Да, готовий.
Все, для мене таймер не працює.
Раз, два, три.
Два, три.
Ух, як Тимошка біжить. Прыжок. Тут сильніший прыжок. Він перепригнув. Біжить, біжить. Лавка. І самий тяжкий прыжок. Він перепригнув. Давай ще чуть-чуть. Все, він виграв. Скільки?
дев'ятнадцять тридцять дев'ять.
дев'ятнадцять секунд.
Да.
Ого, ну тепер я.
Давай.
Давай, Тимоха, злазь, за тебе тепер теж таймер не рахується.
Один, два, три,
Дай.
У мене не...
чотири, п'ять.
А, ой, точно.
Так для Тимохи вже не працює, він оператор.
Все. Так. Я сейчас підійду до Максимка. Давай.
Готовий?
А.
Раз, два, три.
Давай прыжок. Ох, yes. Скільки?
сімнадцять сімдесят шість.
На дві секунди. На.
Все, давай таймер.
Да, я буду.
Сашко останній.
Понятно.
А ні, Сашко зараз.
Ні, ні, тапочок.
Давай підніму тапочок з Пікачу.
Да, нові купив.
Сашко готовий?
Да.
Що ще? Що ще виїхав?
Сашко біжить. Сашко хорошо так проходить. Йо-майо, Сашко, як ти так зафейлився?
Я ногу вот так.
Блін. А я в тебе вірив, ти прям хорошо йшов.
Він дуже швидко прийшов, він би.
А, і тепер я.
Да.
Да.
Страшно.
Да.
О.
А поки йде мій Сашко.
Я.
Ну, Сашко нас знімає.
Сашко, поки я там е, говорив готовий, в мене тапок злетів, і я без тапка біг.
Так, тепер, е, ну,
І скільки Дамір? Скільки було там секунд?
Так, стоп. Так Сашко вибув, йому наказання.
Да.
Окей, давайте Дамір вже прийде.
Ти готовий?
Раз.
Два, три.
він медленніший набагато.
Але він сто відсотків проходить, бо Сашко як би тут. Ой, хорошо пригнув. Ну, звісно, Дамір помедленніше буде, бо він самий младший учасник. Давай, давай. Не, ну хорошо.
Скільки?
двадцять два дев'яносто один.
Ні, дуже добре. Всього ж на три секунди більше, ніж Тимоха.
Да. Так.
Так, ну Сашко саме часно для наказання.
Да.
Зараз таймер не рахується, бо у нас наказання.
Да. Якщо ти, дай ну.
Я не знаю.
І це, знаєш що, яке наказання?
Сашко, вставай ось сюди от. Тобі треба одну хвилину провисіти на турніку.
Ти маєш. Да. Так, давай ти короче,
Сашко! Сашко, я вставай!
Для чого, Дамір, а ти чого?
Дай, хто перший упаде?
Ну, все вам. А.
Минуту.
Давай.
Дамір предлагає, предлагає, хто перший впаде.
Раз.
А ну-ка, давайте я з ними сейчас. Максим нажме.
Ви будете троє?
Да.
Ну, давайте, одну хвилину треба.
Давай. Раз, два, три.
Два. Все, таймер пішов. Погано видно. Ну, ніхто не торкається. Так, вже десять секунд пройшло.
Десять.
Да.
Я не видно.
Тімоха аж підтягується. Я поняв Тімохину тактику.
Я вже не можу.
Уже двадцять п'ять секунд.
А мені легко.
Сашко вже не може.
Я вже руки.
Ні, я потягнутися я знов не можу чогось. Ні, легко.
Перший.
Зараз уже сорок дві секунди, у нас камера чогось зупинилась. Ну все нормально. Сашко, ну ти серйозно? Ну йо-моє, Сашко, як так? Даже Дамір більше. Щось ти взагалі погано себе показав е, сьогодні.
Да.
Скільки там?
Дві, одна, все. Одна хвилина прийшла, але Дамір далі висить, Дамір прям сігма.
Да.
На. Можеш зупиняти.
Ну, це Сашка вообще.
Дамір, він силач. Вообще. Сильний, да, Дамір? Так, стоп. Так таймер же вже почався.
А, точно.
Сашко, але ти вже е, вибув, так що можеш ти, Сашко, бути оператором.
Зараз я покажу.
О! Було сложно. Ну, не так сильно сложно, но було прикольно.
Так, Дамір, а де твої палички? Ти їх всі з'їв, да? Е, треба було на відео ставити. Це, Сашко, на камеру.
Зараз я піднімусь.
А що, Сашко проіграв?
Тримай.
Да.
Да, ти що, не бачив? Ну, такий от челендж.
Ну.
Так, у нас ще буде два челенджі, там, там де виб'ється дві людини. Ну і хто останній виживе, той
Угу. Победи.
виграє.
Приз.
Приз — це поход у Машки. А там дуже смачно все.
Угу.
А там є хот-доги.
Да.
Да.
Да. Може.
Ну, добре. Так, ну, Сашко, давай придумав новий челендж.
І ми придумали новий челендж.
Це доганялочки.
Да.
Дивіться, у нас є одна хвилина, і хто за цю хвилину буде кетчиком, той, хто доганяє, той вибуває. Ну, я думаю, я тут виграю, бо я так-то хорошо бігаю.
Угу.
І Дамір хорошо, і Тімоха хорошо. І це буде хорошо прям.
А як думаєте, кстати, як думаєте, хто виграє у цьому челенджі?
Так, Сашко, на камеру.
Ну. Так.
Давайте.
Стоп, нам же ж треба придумати, хто у нас буде кічом зараз.
Давайте на чувачі.
Да, на стандартні чувачі.
Хто думає?
Перші ножниці до першої побіди.
Давайте так. Якщо ви за Тимофія, то тоді лайк. Якщо за Дам- Даміра, підписка, а якщо Максима, коментарі.
Да.
О, щас тільки я до вас залізу.
О, таймер уже є.
Кстати, кстати,
Там нічого не видно. Коротше, таймер.
Що, Дамір?
у нас появилось сто підписників. Може, і завтра, і післязавтра буде супер челенджі.
Правда, це правда.
Ми обіщали.
Да.
Ну що, давайте на камінь, ножниці, бумага. Перші ножниці і до першої перемоги, поняли?
Чекайте. Угу. Саме отак.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі.
Ми Даміра виграли, і він буде кетчиком.
П'ять.
Ага.
Так, Дамір, ти будеш.
Так, то.
А ми будемо на землі?
Да.
Да.
І.
Можна по всій території, але за стіну виходити не можна.
Ну, і оце як там час. Ну, що ми будемо ходити, то безліміт.
Од- од- о- одна минута.
Одна хвилина, і хто за цю хвилину. Сашко, дивись, хто буде, коли буде одна хвилина, і хто буде тоді кетчиком, той програв, поняв?
Окей.
А ми можемо по землі безконечно ходити?
Да.
Окей.
Зараз.
Так, Дамір, ти десь вставай на качельку, а у нас Тимоха є п'ять секунд, щоб розбіжатися.
Угу.
Чекайте.
Сашко, знімаєш?
Так, тут Максим побіг. Де?
Я
Там Тимофій. А Максим.
Все, ти можеш починати.
Три, чотири.
Все, Дамір, ти почав час. Сашко, чого ти не знімаєш?
Тепер Максим зараз іде. Так. Напружено. Напружено. Ти, Тимоха тепер. Тимоха тепер. Він, він біжить до, до Максима. Тепер Максим.
Там не пальчиком.
Да, там був пальчик.
Біжить. Біжуть вони. Біжуть.
Ё-моё, скільки часу?
Часу. тридцять секунд. Там біжить, там біжить. Вот тут Амір. Там Тимофій. О, напружено. Напружен.
Скільки часу?
сорок сім, вісім секунд, сорок дев'ять. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Таймер вийшов. Таймер уже йде.
Ё-моё, я тут...
Максим, ти, на жаль, вибуваєш з цієї гри.
Ой, нічого. Зато залишився Тимоха і Дамір. Я так втомився.
Да?
Так. А зараз буде самий останній раунд.
Стойте! Один, два, три.
Що? Так я вибув.
Да. Ага.
Ти що, Дамір?
Я теж.
Забуваю.
Самий останній раунд, як в грі в кальмара, можна так сказати.
Да. Фух.
Ой, яка м'яка така штука прикольна.
Тепер треба придумати, про що цей раунд буде.
Та, а це вже важко буде.
Так, ну давай, Сашко.
І у нас новий челендж. Це ті самі, як там?
З гри кальмара.
Да.
Паркур і
Червоне світло.
Це червоне світло, зелене світло, але з
Угу.
паркуром.
паркуром. Тімохи, давай об'ясниш.
Так, дивіться, Сашко стоїть там. І ми починаємо як завжди. От, допустим, я біжу. Давай, Сашко, давай. Ну, показуй. Я біжу.
Red line.
О, можна бігти?
Red line. Green line. Чи червоне світло?
Ну, я виключила.
Так, ну перший, я думаю, хай почне Дамірко.
Да.
Так, ну що, е, Дамір, можна починати.
Давай. Я буду дивитися.
Зелене світло. Червоне світло.
Тімоха, ти суддя.
Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло.
На пляжна гра.
Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло.
Дуже опасно.
Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Зелене. Це було зелене. Зелене світло.
О,
Червоне. Червоне світло.
Там був один шаг.
Так.
та я...
Дамір, ти перший раунд програєш. Тепер Тімоха.
Ну я не грустю.
Дамір, у тебе ще є дві спроби. Якщо ти їх виграєш всі, то ти проходиш, Дамір.
Оце моя буде постава. Коли я говорю червоне світло, я можу знову знов сказати червоне.
Дамір, ти суддя.
Зелене світло. Червоне світло. Червоне світло.
О, Тімоха теж програв.
Та, але Дамір був більше цифра.
Ну, на самому начале.
Да, так що в цьому раунді Дамір, думаю, хай виграє, да?
Да, ну по-чесному. Так, один-один.
Один ноль.
один нуль.
Один ноль.
Да.
Ото ж це перший раз.
А ми будемо починати другий раунд. Другий раунд починається. Дамір, ти що? Куди ти біжиш?
Дамір, ти що?
Я чуть не проіграв.
Так ти дойдеш. Ну ладно, давай. Ти, мабуть, не знав, ну окей.
Зелене світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене. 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 Червоне.
Так.
Червоне. Зелене. Зелене.
Дамір, а ти чого бігаєш?
Червоне. Червоне. Зелене. Зелене. Зелене.
Я лучше подожду.
Червоне. Зелене.
Так, Тимоха вже пригнув.
Червоне. Зелене. Червоне.
Дамір впав, Дамір, все окей.
Зелене світло.
Так, Тимоха вже почти прийшов.
Червоне світло. Червоне світло.
Я приберу сумочку Сашкову.
Зелене світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло.
Давай, Тимоха.
Зелене світло. Зелене світло. Все.
Тимоха прийшов далі Дамірко.
Тепер я.
Да.
Один, два. На ігрі теж считається.
Дамір, поняв? Я можу говорити зелене-зелене.
А
Значить, коли червоне, ти стаєш і прислуховуєш.
Ну що, починаємо, Сашко?
Що?
Починаємо.
Зелене світло. Червоне. Червоне. Зелене. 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 Червоне. Червоне. Зелене. Червоне. Зелене. Червоне.
Там був один крок.
Один.
Ти програв, Дамір, ти червоне світло, да, і перед тим, як Сашко скаже зелене, ти робиш один крок. Ір... Йо-моє, Дамір, як так?
Не знаю.
У мене є така підстава.
Як так, Дамір? Ну,
це буде.
Один-один.
І це останнє.
останній вирішаючий раунд.
Вирішай. Ну я думаю, що Дамір виграє.
Я...
Або Тімоха.
Тимоха, це лайк, Дамір, це підписка. Що, що, давай, Сашко, тепер третій раунд.
Да. Раунд.
Ну що, Тимоха, давай.
Ти готовий? Піп, піп, піп. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. Зелене. Червоне.
Тимоха добре проходить.
Червоне. Дамір проіграв!
А Дамір не грав.
А, ладно. Е, зелене світло. Червоне. Зелене.
Зелене.
Я подожду вже лучше.
<laughs>
Червоне. Червоне, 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 зелене. Зелене, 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 червоне. Зелене. Червоне.
Ой-ой-ой-ой, як близько.
Зелене. Зелене. Червоне. Зелене. Червоне, червоне, зелене. Зелене. Червоне. Червоне, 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 зелене. Тимофій проходить цю гру. Тепер Дамірко.
Так, якщо зараз Дамір програє, то Тімоха виграв. А якщо Дамір виграє, то у нас буде бонусний раунд. Вставай, Дамір, це вирішаюче.
Мені страшно.
Давайте, підписники, вірте за Даміра.
Ти готовий? Піп, піп, піп. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. Зелене світло. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. Червоне. Червоне. Зелене. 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 Зелене.
Дамір зараз прийде.
Червоне. Червоне. Червоне світло. Чи червоне світло. Зелене. Червоне. Це було близько. Червоне світло.
Дамір програв!
Так.
Дамір, як ти міг сплутати?
Не знаю.
І у нас виграє Тимофій.
Тепер
За весь канал.
Всі, хто е, лайкав відео, ви молодці, Тимоха виграв.
За всі відео. <laughs> Один. Один.
разві.
Да.
Це наша друга частина, якщо що.
А я нуль.
А як ти там впав?
Не знаю, я падаю чи.
Дамір переплутав просто. Ну що, давайте включимось, коли вже закажемо хот-дог, да, Сашко? Коротше, ми вже йдемо за хот-догом.
Ей, хто хоче бонусний раунд?
Да.
Напишіть на коментарі.
Да, напишіть. Ну, а ми пішли заказувати, вже встрітимось тут з таким от хот-догом, да, Сашко?
Да.